Всім привіт! В наявності Renault Megane. Автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, укомплектований один і п'ять турбодизельним мотором, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Взутий в шістнадцять штамповки, гума в гарному стані, повторювачі на зеркалах, лінзована оптика, в кузові хетчбек, свіжопригнаний, розмитнений, сертифікований, один підкрас всього лиш по салону. В гарному збереженому стані, повністю комплектний. Запаска, домкрат. Задній ряд, друзі, салон текстильний, в гарному, ще раз повторюю, збереженому стані. Чистенький, після хімчисточки. Передні стеклоподйомники, електрозеркала, круїз-контроль, кондиціонер, навігація, механіка шестиступка та багато інших додаткових функцій. Заявлений пробіг даного автомобіля двісті двадцять тисяч. Також є великий вибір подібних автомобілів. Чекаємо на вас. Місто Вінниця, Андрія Первозваного, тринадцять.